Дуже мене часто питають клієнти, цікавляться, як ми чистимо, як ми хімчистимо авто, як наскільки довго треба залишати авто. Тут я хочу все розказати по порядку. Пилісосення салону авто десь йде по годинах почистки від 2, 3 години, 4 години, смотря яка загрузеність хімчистки авто. Постав на паузу. Для пилісосення обробляється професійною хімією, обробляється сидіння, обробляється пол, робиться потолок. Так само все ж його обробляється, змивається, чиститься. Це ще по времени, де займає по роботі. Це, я забувся уточнити, це ж пилісосення ж і хімчистка моючим же пилісосом. Все.